Три породи собак, які б я залюбки завела собі, але ніколи не буду радити людям, які шукають побутового компаньйона, який буде валятись з ними на дивані і гуляти по дві годинки на день. Номер один – це бордер коллі. Це високоефективна порода собак, це робочі собаки, яким дуже сильно потрібно давати реалізацію їх потенціалу. З бордером треба дуже багато працювати, що фізично, що морально, інакше цей песик точно не зробить ваше життя щасливішим. Номер два – німецькі вівчарки робочого розведення. Це собаки з вогником, це собаки, яких я просто обожнюю. Працьовиті, розумні, але знов-таки, якщо ми їх беремо як побутового компаньйона і не даємо їм реалізувати свій потенціал, ми маємо проблему, а не собаку. І номер три, ви не повірите, але це коргі. Ці усміхнені, забавні песики – це повноцінні робочі вівчари. Якщо ви цього не розумієте і не розумієте, як реалізувати фізичні і моральні потреби цього собаки, ви будете мати не класного компаньйона, а лихо з пухнастою дубкою.